Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи на всі дії зі звичайними дробами. Отже, перший письмовий номер, який будемо розбирати, це номер п'ятсот тридцять один. Запишемо разом зі мною. Станція метро Арсенальна в Києві найглибша у світі. Обчисли значення виразу та дізнаєшся її глибину в метрах. І давайте запишемо вираз. сто п'ятнадцять віднімаємо і дужка. сімнадцять цілих одна третя ділимо на дві цілих дві дев'ятих, додаємо нуль цілих шістдесят вісім сотих, множимо на дві цілих п'ять десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія і четверта дія. І розв'яжемо цей приклад по діям. Отже, перша дія. сімнадцять цілих одна третя будемо ділити на дві цілих дві дев'ятих. Перетворимо мішані числа на неправильні дроби. три множимо на сімнадцять. три на десять – тридцять, три на сім – двадцять один. Разом це буде п'ятдесят один плюс одиничка. п'ятдесят дві третіх будемо ділити на дев'ять множимо на два – вісімнадцять і плюс два – двадцять на двадцять дев'ятих. Від дії ділення переходимо до множення. Да, перший дріб записали без змін і множимо на обернений дріб на дев'ять двадцятих. три і дев'ять скоротимо на три, це буде одиничка і три. п'ятдесят два і двадцять точно діляться на два, тому що це парні, да? Це буде десять. п'ятдесят два ділимо на два – двадцять шість. Як бачимо, двадцять шість і десять теж закінчується на парне, тому діляться на два. Це буде п'ять і тринадцять. Отже, що ми з вами отримаємо? тринадцять множимо на три – тридцять дев'ять п'ятих. Поки що залишаємо таку відповідь. Друга дія. Будемо множити в стовпчик нуль цілих шістдесят вісім сотих множимо на дві цілих п'ять десятих. Спочатку множимо, не звертаючи увагу на коми. п'ять на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять на шість – тридцять і плюс чотири – тридцять чотири. два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на шість – дванадцять і плюс один – тринадцять. Додаємо нуль, чотири плюс шість – десять, три плюс три – шість і плюс один – сім і одиничка. Тепер дивимося, в першому множнику після коми два знаки, в другому три, в другому один. Разом це три, да? один, два, три, отже буде одна ціла сім десятих. Далі, третя дія, будемо додавати.
Давайте зараз тридцять дев'ять п'ятих виділимо цілу дробову частину. Да? Бачимо, нам так буде потім легше додати. Отже, що це в нас буде? тридцять дев'ять п'ятих. Пригадуємо, п'ять на сім – тридцять п'ять. Отже, це буде сім цілих, знаменник без змін, да? тридцять дев'ять мінус тридцять п'ять – чотири. сім цілих чотири п'ятих. Що таке чотири п'ятих? Подумки, це нуль цілих вісім десятих. Наші думки, да? чотири ділимо на п'ять, не ділиться, буде нуль цілих. сорок ділимо на п'ять, буде вісім. п'ять множимо на вісім, сорок, нуль. Отже, ще раз, чотири п'ятих – це нуль цілих вісім десятих. Це буде сім цілих вісім десятих. Отже, наша третя дія. сім цілих вісім десятих додаємо одну цілу сім десятих. Додамо усно, вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, да? один плюс сім – вісім, і ще плюс один – дев'ять. Отже, це буде дев'ять цілих п'ять десятих. І четверта дія. сто п'ятнадцять цілих, віднімаємо дев'ять цілих п'ять десятих. сто п'ятнадцять віднімаємо дев'ять цілих. п'ятнадцять мінус дев'ять – шість, да? Отже, буде сто шість. І віднімаємо ще половиночку, буде сто п'ять цілих п'ять десятих. І запишемо сто п'ять цілих п'ять десятих. Це глибина в метрах, да? Станція метро Арсенальна найглибша в світі і має ось таку глибину сто п'ять цілих п'ять десятих метра. Переходимо далі. Наступне завдання письмове номер п'ятсот тридцять чотири. Сторони прямокутника дорівнюють нуль цілих вісім десятих метра та три п'ятих метра. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника, і обчисли його площу. Давайте пригадаємо трошечки. Не записуємо зараз, а просто пригадаємо. Прямокутник, ширина, довжина. Периметр прямокутника, що це буде? два множимо на суму довжина плюс ширина. Площа прямокутника, що це в нас буде? Перемножили довжину і ширину. Пригадуємо квадрат. Всі сторони рівні, отже, і довжина, і ширина однакова, це А. Периметр квадрата – це чотири довжини його сторони. Площа квадрата – це що у нас буде? Сторона множимо на сторону, це буде А в квадраті. Отже, що нам зараз відомо? Що сторони прямокутника нам відомі. Потрібно знайти сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Отже, давайте знайдемо периметр прямокутника.
Перша дія. Будемо шукати периметр прямокутника. два множимо на нуль цілих вісім десятих додати три п'ятих. Що таке три п'ятих? Це у нас нуль цілих шість десятих. Отже, нуль цілих вісім десятих додаємо нуль цілих шість десятих. Це буде одна ціла чотири десятих і множимо на два, дві цілих вісім десятих метра. Да, периметр у нас в метрах. І ми напишемо, що це ми знайшли периметр прямокутника. Так, це наші думки, да, ось тут були. Периметр прямокутника. Далі. Друга дія. Ми знаємо, що периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Отже, периметр квадрата дорівнює теж дві цілих вісім десятих. Давайте знайдемо сторону квадрата. Формулу ми пригадали. Щоб знайти сторону, треба що зробити? Периметр поділити на чотири. Периметр дві цілих вісім десятих ділимо на чотири. Це буде нуль цілих сім десятих метра. Це ми з вами знайшли сторону квадрата. Да? Сторона квадрата. Сторона квадрата. Сторона квадрата. І нам потрібно обчислити площу квадрата. Яка у нас формула? А квадрат, да? Отже, сторону піднесемо до квадрата. нуль цілих сім десятих множимо на нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих сорок дев'ять сотих. Площа у нас в квадратних одиницях вимірювання метра в квадраті. Це ми знайшли площу квадрата. Площа квадрата. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання номер п'ятсот тридцять шість. Обчисли двома способами, перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число в десятковий дріб. Отже, починаємо. дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додаємо одну цілу одну п'ятдесяту. Давайте перетворимо мішане число в десятковий дріб. Да? одна п'ятдесята. Це один ділимо на п'ятдесят. Наші думки, да? один ділимо на п'ятдесят. Що це у нас буде? нуль цілих десять на п'ятдесят теж не ділиться, і ще один нуль, а от сто на п'ятдесят ділиться, це буде два.
Отже, що у нас буде? дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додаємо одну цілу дві сотих. Да? одна п'ятдесята – це у нас дві сотих. Отже, що у нас буде? тринадцять цілих двадцять сім сотих. Хто забув, да? Як ми додаємо, якщо в стовпчик кома під комою, коли ми додаємо та віднімаємо. Що у нас буде? одна ціла дві сотих. п'ять плюс два – сім, два, два плюс один – три і один кома під комою тринадцять цілих двадцять сім сотих. Давайте тепер розв'яжемо цей приклад другим способом. дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додаємо одну цілу одну п'ятдесяту. дванадцять цілих двадцять п'ять сотих запишемо мішаним числом, плюс одна ціла одна п'ятдесята. Зробимо. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сто. Отже, другий дріб домножимо на два, щоб отримати такий знаменник. Додаємо окремо цілі частини. дванадцять додаємо один – тринадцять цілих. Додаємо дробові частини. двадцять п'ять додати два – двадцять сім сотих. Подивіться, відповідь у нас однакова, да? тринадцять цілих двадцять сім сотих. Давайте розв'яжемо друге завдання. Я зараз витираю дошку, тому якщо ви не встигаєте записати, будь ласка, зробіть паузу і запишіть. І почнемо розв'язувати друге завдання. Теж двома способами. три цілих сім двадцять п'ятих віднімаємо дві цілих вісім десятих. сім двадцять п'ятих. Давайте нижче поділимо сім на двадцять п'ять. Не ділиться, буде нуль цілих, поставили кому, сімдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по два, це буде п'ятдесят, двадцять, да, відняли, двісті ділимо на двадцять п'ять, це буде вісім. нуль. Отже, що у нас буде? три цілих двадцять вісім сотих. Будемо віднімати дві цілих вісім десятих. Давайте віднімемо стовпчик, віднімаємо кома під комою, да? Вирівняємо кількість знаків, дописали нуль. вісім мінус нуль – вісім. Позичаємо дванадцять, віднімаємо вісім – чотири, два віднімаємо два – нуль, кома під комою. Отже, ми отримали нуль цілих сорок вісім сотих. Розв'яжемо по-іншому.
три цілих сім двадцять п'ятих віднімаємо дві цілих вісім десятих. три цілих сім двадцять п'ятих віднімаємо дві цілих вісім десятих. вісім десятих можемо скоротити на два. Отже, це буде три цілих сім двадцять п'ятих, віднімаємо дві цілих чотири п'ятих. Да, ми скоротили на два, вісім і десять, отримали чотири п'ятих. Спільний знаменник буде двадцять п'ять. Другий дріб треба домножити на п'ять, і давайте подивимося, що у нас буде сім мінус двадцять. Не можемо відняти, отже, підготуємо перший дріб. Це в нас буде дві цілих. Одну цілу представимо як двадцять п'ять двадцять п'ятих. І ще у нас плюс сім двадцять п'ятих. Отже, буде тридцять дві двадцять п'ятих. І ще раз, що я зараз зробила, да? Кому не зрозуміло, я поясню. три цілих сім двадцять п'ятих я розписала як два плюс один плюс сім двадцять п'ятих. Одиничку, в свою чергу, я розписала як двадцять п'ять двадцять п'ятих. І що у нас буде? Тепер збираю до купочки. дві цілих, двадцять п'ять плюс сім – тридцять дві двадцять п'ятих. Ось звідки в мене таке вийшло. Мінус дві цілих чотири п'ятих. дві цілих мінус дві цілих нуль, спільний знаменник двадцять п'ять, другий дріб домножу на п'ять, щоб отримати такий знаменник. тридцять два віднімаю двадцять. Да? тридцять два віднімаю двадцять. Це буде дванадцять двадцять п'ятих. дванадцять двадцять п'ятих. Давайте подивимося. А що ж таке нуль цілих сорок вісім сотих? Чому у нас вийшли такі різні відповіді? Отже, я можу зараз дванадцять поділити на двадцять п'ять. дванадцять поділю на двадцять п'ять. Це буде нуль цілих. сто двадцять ділю на двадцять п'ять беру по чотири, це буде сто. Віднімаю двадцять, дописала нуль і вісім. двадцять п'ять на вісім – двісті. Отже, це теж буде нуль цілих сорок вісім сотих. Ідемо далі. Наступне завдання номер п'ятсот сорок один. Обчислимо значення виразу. Номер п'ятсот сорок один. Ви зараз зробіть паузу і запишіть, а я ось тут розставлю порядок дій. Отже, перша дія у нас степінь, друга дія в дужках, третя дія буде ділення. Так, і що у нас тут?
Множення і множення. Отже, розв'язуємо. Перша дія чотири сьомих в квадраті. Це чотири в квадраті шістнадцять, сім в квадраті сорок дев'ять. Друга дія в дужках чотири цілих дві десятих віднімаємо три цілих п'ять десятих. Що це у нас буде? нуль цілих сім десятих. Далі. Третя дія. Давайте відразу напишемо ось так, сім десятих, да? Можливо, нам так пригодиться у прикладі. Третя дія. Будемо ділити. дві цілих одну другу буду ділити на одну цілу три четвертих. Перетворимо на неправильні дроби. два на два – чотири, плюс один – п'ять других. Буду ділити на чотири множу на один – чотири, плюс три на сім четвертих. Пригадуємо, коли ми ділимо, перевертаємо і множимо, да? На чотири сьомих. два і чотири скорочу на два, це буде одиничка і два. Отже, в мене буде десять сьомих. Далі. Четверта дія. Буду множити десять сьомих на сім десятих. Це буде одиничка. І п'ята дія, яка в мене одиничку множу на шістнадцять сорок дев'ятих. Це у мене буде шістнадцять сорок дев'ятих. Отже, відповідь моя шістнадцять сорок дев'ятих. Подивіться, не складно, да? Обчислили ми все дуже швидко. Ваше домашнє завдання номер п'ятсот тридцять сім. Обчисли двома способами. Ми сьогодні виконували схоже завдання. Виконайте тільки перше і друге. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!